Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні продовження наших новин Daily Urban про архітектуру, урбаністику і сталий міський і не тільки розвиток. Поїхали, буде цікаво. Залишайтеся, будь ласка, з нами і не забувайте, будь ласка, радити цей блог своїм друзям і підписуватись на канал, ставити лайки, тощо коментувати. Це дуже важливо для просування в YouTube. Мустафа Найєм, той, що був журналістом видатним, потім став працювати в Міністерстві інфраструктури. Написав пост шість годин тому, що поки сусіди неандертальці марять денацифікацію, ми зробили ще один дуже важливий крок до цивілізованого світу. тридцять років втечі від совку українські замовники та підрядники обраховували проєктування, будівництво та утримання дорожньої інфраструктури за старими радянськими нормами та правилами. Рік тому ми поставили собі мету позбавитись цих, цих рудиментів, і навіть попри війну нам це вдалося. В Україні скасовані і більше не використовуватимуться старі квадратно-гніздові правила калькуляції вартості дорожніх робіт. Замість них набрала чинності нова методика ціноутворення вартості дорожніх робіт та послуг. Нові правила більш прозорі і вимагають підготовки кошторисів на основі реальних і достовірних ринкових даних. У багатьох аспектах ми не вигадували велосипед і покладались і адаптовували світовий досвід. Зокрема, запроваджено обов'язкове складання відомостей обсягів робіт бі о к'ю Bill of Quantity за міжнародними системами вимірювання. У тому числі розроблений британцями стандарт Civil Engineering Standard Method of Measurement, яка чомусь, яка, стандарт який, напевно, вже більше сорока років використовується у багатьох країнах світу. Ну, насправді, е- думаю, що це похвально. Хочу сказати, що Міністерство інфраструктури на себе перебрало в Мінрегіону е- розробку ДБНів, і, е- що стосується, власне, інфраструктури, і, відповідно, правил е- кошторисів. Взагалі, тема бім-технології, бім це Building Information Model, ця вся тема біму, вона стосується не тільки моделювання і проєктування, а також, в першу чергу, обрахунку і швидких внесень змін в будь-який проєкт і оптимального, правильного, прозорого е- кошторису. Е, тому процес, як на мене, пішов. Я не можу ні спростувати, ні підтвердити слова Мустафи Найєму, але е, хто у нас з транспортників, будь ласка, пишіть в коментарях, чи ви знайомі з цими змінами, чи ви від них в захваті, чи ні. А ми з свого боку пошукаємо таких спеціалістів і ту тему будемо розвивати. Від сьогодні в автобусах Києва можна оплатити проїзд банківською картою. Від сьогодні це мається на увазі від п'ятнадцятого жовтня.
В наземному громадському транспорті Києва розпочалося підключення маршрутів, на яких можна буде розраховуватися за проїзд банківською картою, повідомляє міський голова Віталій Кличко. Оплата банківською картою буде доступна в автобусах, тут, тут купа тих цифр, напевно, що майже всіх автобусах. Про те, чи працює система на тому чи іншому маршруті, свідчать фірмові наліпки на валідаторах. Для оплати достатньо прикласти банківську карту або смартфон до валідатора. Сервіс дозволяє користуватися також і застосунком «Київ цифровий» і карткою киянина. Вартість разової поїздки при оплаті банківською картою вісім гривень. Впродовж двох-трьох наступних тижнів система має запрацювати на всіх маршрутах та всіх видах комунального наземного громадського транспорту. Ура, товариші! Я вважаю, що це дуже велика перемога і, чесно кажучи, по-моєму, найбільш об'єктивно, ну, по-перше, нема кешу, по-друге, водії більш уважні, нема ніяких кондукторів, ну, чи не має бути, не знаю, як там зараз є чи нема. І взагалі це дуже-дуже, як на мене, зручно, взагалі якось сприяє тому, щоб пересуватися в громадському транспорті. Перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, хочу включити сюди невеличку рекламну інтеграцію. Компанія Altera Group будує в околицях міста Lviv у напрямку на Івано-Франківськ новий логістичний центр «PORT Lviv». Відрізняється цікавою архітектурою, присвячують багато уваги фасадам, нестандартному підходу. В комплексі є не тільки склади, але і офісні приміщення. Також можна буде полюбуватися прекрасним ландшафтом, який оздоблює опорядження і благоустрій цього комплексу. Компанія декларує, що інвестувавши в цю нерухомість, ви будете мати твердих дванадцять відсотків річних у доларі. Можете купити або орендувати там склад чи офіс. Зручна локація і класна архітектура, я думаю, забезпечить успіх як тим, хто орендує чи придбасть цю інвестицію, так і тим, хто буде орендувати для свого бізнесу. Успіхів всім, хто дотичний до проекту, і всім, хто збирається припаркувати свої гроші в цьому комплексі. У Тернополі зняли історичні двері для магазину... У Тернополі зняли історичні двері задля магазину одягу. Власники кажуть, що їх відреставрують. В Тернополі демонтували історичні двері на вулиці Кульчицькій, п'ять. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, пише краєзнавець Тарас е- Циклиняк. За цією адресою відкриють новий магазин одягу українського бренду «Куш». Наразі там проводяться ремонтні роботи. Власниця магазину засновниця «Куш» і блогерка Аліна Френдій. Петро Заставний, чоловік Аліни, запевнив в Інстаграм, що двері перенесли на сухий склад, де їх планують відреставрувати. За його словами, двері, які стоять на Кульчицьку, нині тимчасові. Крім того, Заставний зазначає, що всередині приміщення відреставрували гіпсову ліпнину, на стелі і стінах переклали автентичний австрійський паркет, який знайшли під ламінатом. Також залишили оригінальні сходи в австрійську І австрійську плитку. Старовинні двері ми за свій рахунок реставрували ще сім років тому, бо дуже їх любимо і точно би не викинули їх на смітник. Ось так. Ну, насправді, двері дійсно розкішні, як на мене. Ті двері, які встановили натомість, виглядають не як тимчасові, щиро вам скажу. Хоча who knows, who knows, можливо, і дійсно тимчасові. Подобається, а, те, що люди б'ють на бат, коли бачать таку несправедливість, б, що власники і бізнес є соціально відповідальні і працюють з суспільством і щось, скажімо, якось реагують. Тому, як на мене, це хороші ознаки громадянського суспільства. Телеграм-канал «Харків для людей» показав, як кронують дерева в центральному парку просто зараз. Пише, що, до речі, мабуть, сама крута штука, яка мені подобається в Англії – дерева. Спочатку я не зрозумів, що, чого вони такі круті тут. Е, всякі дуби, яким багато років, але що саме притягує в цих деревах? Дивлюсь на ці фото і розумію, тут дерева величні і не схожі на пальми, бо їх так не кронують, як наші. Так, власне кажучи, в чим відрізняються європейські парки? Тим, що там не чикрижать отак от дерева, а дійсно е- роблять нормальне кронування. Так? Цим займаються спеціальні відповідні спеціалісти. Про це в нас є, між іншим, блог з Олександрою Садковою, очільницею управління екології Львівської міської ради. І тут є окремий блог. Подивіться, будь ласка, як правильно кронувати дерева. Архітектурне бюро Захі Хадід розробило концепт виставкового центру Експо дві тисячі тридцять для Одеси. Британське архітектурне бюро створило концепт дизайну для міжнародної технологічної виставки Експо дві тисячі тридцять, яка може відбутися в Одесі. Назва проекту «Відродження технології майбутнє». За словами директора департаменту інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності, міжнародного співробітництва і туризму Одеської О Д А Романа Григоришина, територія розрахована під павільйон, який будує кожна країна окремо для себе. Площа території складає близько двохсот п'ятдесяти гектарів у полях зрошення біля Хаджибейського лиману. Вартість один і три мільйона євро. Та як? один і три мільйона євро за двісті п'ятдесят гектарів. Щось дуже все. Вартість чого? Е, будівництво та розробка детального проекту відбудеться вже після результатів конкурсу, які стануть відомі в листопаді двадцять третього року. Наразі Одеса єдиний фаворит на відборі. Ну ладно, вже єдиний фаворит Одеса, місто в країні, де йде війна, і там країна фаворит. Ну, тим не менше, е, чесно кажучи, чесно кажучи, е, мене лякає оця м, надлюбов до творчості бюро Захі Хадід. Е, наші можновладці дійшли до Стадії, яку пройшли, яку пройшли на Заході в дев'яностих, напевно, роках, коли всі чиновники кликали так званих star architects, так, архітекторів типу Фостера, Роджерса, Захі Хадід, цього, цілого Френка Гері, який зробив музей Більбао, Сантьяго Калатрава, який робить наддорогі проекти і з дуже такими всякими амбіційними формами, відповідно, дуже дорогими. І ми бачимо, як з якою е, такою пристрастю оповідав Філатов, мер Дніпра, про те, що Заха Хадід зробила павільйони для метро, хоча це не Заха Хадід, а якась мігрантка з Одеси наша, яка працює в тому бюро. Е, і проект, як на мене, такий собі, чесно кажучи. Ну, от, е, і то саме ми бачимо неймовірний захват Терехова, що сам Норман Фостер буде нам щось тут малював в Харкові. Тут бачимо, то та хвиля з заходу пішла тепер в Одесу. Ну, насправді, насправді, амбіції – це добре, друзі мої, амбіції – це добре, але насправді є багато українських архітекторів, і головне, якщо скласти класне, правильне завдання, організувати архітектурний конкурс, правдивий і чесний, то, повірте мені, у вас з'явиться дуже багато крутих, абсолютно світового рівня рішень. Про круті світові рішення. Взагалі, у нас, ми вже в минулих новинах розказували про те, що підписаний закон, все ухвалений про повторне використання проєктів, які нам продавали як проєкт про бомбосховище. Тобто нас чекає багато типового проєктування, типових шкіл, типових садків, типових будинків, типових людей. От, і, чесно кажучи, від того нам дуже болісно. Не тільки тому, що я архітектор, я собі роботу знайду, слава Богу, але е, за наші міста і О Т Г мені шкода. Е, на мою думку, я завжди про це говорю, найважливіше зараз інвестувати в громадські об'єкти, які би мали стати символами відродження і символами е, і інструментами, прямими безпосередніми інструментами для формування громадянського суспільства в на рівні як села, О Т Г, так і міст. Символом такого об'єднання суспільства, наприклад, у столиці е, Фінляндії Гельсінкі, е, стала бібліотека Ода, яка коштувала немало не багато дев'яносто вісім мільйонів євро. шістдесят шість мільйонів євро з цієї суми взяли з бюджету міста. Звідки взяли решта, тут, на жаль, не написано в публікаціях Хмарочос. А я про це вже згадував, про цю бібліотеку, як дуже крутий приклад. Директорка бібліотекарської служби Катрі Вянтінен оповідає про цю бібліотеку наступним чином. У минулому головна роль бібліотек полягала у забезпеченні вільного та рівного для всіх доступу до знань. Однак в наші дні практично всі знання можна отримати за допомогою смартфона. Бібліотеки сьогодні повинні розглядатися як фізичний простір і багатофункційна програма для різного виду діяльності, і не тільки для читання. Тому фактично ця бібліотека стала міським простором, для взаємодії громади. Кожний день її відвідує більше десяти тисяч відвідувачів від малого до, як кажуть, до старого. Люб'язно, наша підписниця, наша глядачка Анастасія Пільман, архітекторка, яка працює у Фінляндії в архітектурному бюро, люб'язно погодилася зробити репортаж на місці і показати, як ця бібліотека виглядає зблизька. Через сильну вітрову нагрузку починається цей репортаж з трошки з порушенням звуку, тому, будь ласка, потерпіть, ми для того зробимо субтитри, а вже далі, де йде інтер'єрний опис, то там вже зі звуком все в порядку. Тому насолоджуємося, будь ласка, давайте подивимося, як виглядає цей комплекс і взагалі, що таке сучасна бібліотека.
Вітаю! Перед нами Гельсінська центральна бібліотека Оді. У дві тисячі дванадцятому році був оголошений архітектурний конкурс, переможцем якого став місцевий архітектурний офіс «Ала». І наприкінці вже дві тисячі вісімнадцятого року бібліотека відкрила свої двері для відвідувачів.
Розташована бібліотека Оді в центрі міста, зовсім поряд з центральним залізничним вокзалом. Прямо біля входу є ігровий та баскетбольний майданчики. Фасад цієї будівлі поєднує як традиційні, так і модерністські архітектурні елементи. Каркас зі сталі та залізобетону, фасад частково скляний та в основному дерев'яний. Такі ось хвилясті, м'які форми, використані на фасаді та в інтер'єрі бібліотеки, покликані запрошувати відвідувачів, закликати у свої комфортні затишні приміщення. У будівлі три поверхи, кожний з яких має різне призначення. Перший поверх призначений для зустрічі містян. Тут є кінотеатр, багатофункціональний зал для конференцій, презентацій, виставкове приміщення для цифрового мистецтва, кав'ярня, ресторан та також інформаційні пункти. На другому поверсі знаходяться різного типу майстерні, де для вільного використання є, наприклад, швейні машинки або ж три де принтер. Також є можливість бронювання музичної або фотостудії. На третьому поверсі знаходиться вже більш традиційна бібліотека. Частина її – дитячий відділ. На цьому поверсі загалом представлено приблизно сто тисяч книг. Також тут є кав'ярня та місцевий ігровий майданчик. На частині майданчику щоденно проводяться події для дітей та батьків, наприклад, гімнастика для малюків, музика та співи та години читання казок. Ці заходи відкриті для всіх відвідувачів. У Оді працює електронна система отримання та повернення книг. І телефонний додаток також є частиною всіх бібліотек столичного регіону.
І за його допомогою можна знайти необхідну книгу і також замовити її у найближчу до вас бібліотеку. Повернення книг також сплановано якомога практично. У холі першого поверху є автомат, який приймає повернені примірники і направляє їх в сортувальні приміщення. А сортувальником в Оді працює робот. Ця площа називається Канцелайсторі, тобто площа громадян. Фіни є вкрай законослухняними громадянами і в переважній більшості довіряють своїм державним органам і владі. Громадяни знають, що є частиною держави, і всі разом з правлінням працюють задля покращення життя населення і розвитку міста. Як на мене, ця площа є одним з доказів такої співпраці. З одного боку видніється будівля парламенту, навпроти музичний хол, поряд музей сучасного мистецтва «Кіазма» та видавничий дім, де розташовані офіси найбільших державних газетних видавництв. Ось така вона площа фінських громадян. До речі, саме на цій площі був проведений флешмоб ще до Дня Незалежності України та демонстрації в підтримку України. А біля входу в бібліотеку вже восьмий місяць майорить український прапор.
З Гельсінкі чарівна репортерка, архітекторка Анастасія, і дуже вдячні їй. Чекаємо наступних репортажів. А в мене на сьогодні все. Чекаю на ваші лайкоси, коментарі і е, роздуми. Так, роздуми в коментарях про те все, що відбувається. Тримаємося разом, незважаючи на атаки дронів, атаки москалів по всіх фронтах. Я думаю, що духом ми тільки міцнішаємо, рухаємося разом до перемоги і пам'ятаємо, нас чекає видатна доба відбудови нашої країни. Я думаю, без типових проєктів, або хай це буде дуже тимчасово. А ми будемо вивчати разом досвід, які бібліотеки і взагалі об'єкти архітектури нам треба буде будувати в наших містах. Все, па-па.